Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Це наш другий техноогляд. У наш час, на жаль, не завжди буває світло вдома. Але не варто опускати руки. Як казав Альбус Дамблдор із фільму «Гаррі Поттер», щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Коротше, ближче до діла. Я сьогодні розповім тобі про свою зарядну станцію. Я її купила ще влітку і вже півроку нею користуюся. Тому це буде реальний відгук від користувача. Це не рекламний огляд, але якщо Anker захочуть мені заплатити, відпиратися не буду. Посилання в описі. Звісно, для зарядної станції дизайн не має особливого значення, але варто про нього кілька слів сказати. Станція виглядає стильно. Її виготовлено з недорогого пластику і найголовніше, що є ручка, з якою дуже зручно його переносити. Вага зарядної станції, до речі, 7,5 кг. Це трохи важче бутилі води. Компактна цеглинка, але суперзручна. З плавними кутами виглядає мінімалістично і сучасно. Дизайн у Анкера універсальний. Не буде різати око в домі і в палатці буде виглядати нормально. На передній стороні є три блоки роз'ємів для автоприкурювача, три штуки USB Type-A, одна штука USB Type-C з Power Delivery, дві розетки 220 вольт. Можна заряджати все – від ноутбуку до лампочки. Ще є екран, на якому показується заряд у відсотках, наскільки його ще вистачить. Потужність зарядки і роз'єми, які використовуються. Екран дуже зручний, в темноті цифри підсвічуються. Це однозначно плюс. Трохи нижче є світлодіодний світильник з яскравим і приємним теплим світлом, який, на щастя, споживає мало енергії. До речі, якщо затиснути кнопку на 2 секунди, увімкнеться режим SOS. Я доволі часто використовую цю підсвітку від Анкера. Ще є перемикач режиму енергозбереження, а ззаду є тільки роз'єм для зарядки самої зарядної станції. Зарядна станція ємністю 512 Вт годин. Виробник показав в розрізі, як це все виглядає. Ось тут розташовані батареї. Anker може працювати у досить суворих умовах від мінус 20 до плюс 40 градусів. Якщо ви хочете увімкнути щось в розетку, обов'язково треба буде натиснути ось цю кнопку. Вона активує розетки. Поруч є кнопка під назвою Power Saving. Як тільки ми її активуємо, на екрані загоряється зелений листочок. Це зручно тим, що якщо ви увімкнули цей режим, ваш телефон зарядився до 100%. Anker перестане подавати йому електроенергію. В комплекті до Анкера йде зарядка, адаптер і зарядка для прикурювача. Також у зарядної станції є захист від зворотного струму, короткого замикання, надлишкової напруги на виході, надлишкової напруги на вході, неправильного використання роз'ємів, перегрівання і перезаряджання. Давайте поговоримо про термін служби. Розрахований він на 3000 циклів заряджання преміальними літій-залізофосфатними акумуляторами. Вони типу кращі і довше прослужать, аніж звичайні акумулятори.
Ну а тепер про свій досвід використання. Як я вже говорила, користуюся я цією зарядною станцією вже майже півроку. І вона реально мене безліч разів виручала. Ну, думаю, ще виручить не раз. Я запускала свій ПК і монітор від нього. І могла пограти години 2-3 в Укуна. Що стосується ноутбуків, то мій Victus під час перегляду відео на YouTube споживає десь 60-70 Вт. І тоді Анкера вистачить годин на 7-8. А ось якщо запустити Сталкера, то вийде пограти годинки 2-3. MacBook Air можна підключати через звичайну вилку, але набагато краще підключити напряму через Type-C роз'єм. MacBook від зарядки пропрацює годин 10-11, але MacBook ще й сам дуже гарно заряд тримає, тож взагалі дуже енергоефективно виходить. Але найчастіше я підключала подовжувач і живила роутери, лампи для освітлення, зарядки для телефонів, ноутбуків. Близькі навіть вимірювали тиск за допомогою анкера, коли вдома не було світла. Освітлення теж можна купу сюди підключити, типу гірлянди і лампи. Для таких випадків станції вистачить надовго. Найчастіше лампочки тягнуть небагато, тому можна не боятися залишитися в повній темряві. Ну а телефони можна дуже багато разів заряджати, але найголовніше, що можна буде підключати котел автономного опалення, і для котла зарядної станції вистачить приблизно години на 4. Звичайно, все буде залежати від моделі котла. Але наскільки мене попереджали, не можна одночасно користуватися анкером і заряджати його. Що стосується зарядки станції, то від розетки її можна зарядити десь за 3-4 години. Мені була дуже зручна функція зарядки від прикурювача в машині. Від машини заряджається, звісно, трохи довше. Кинув його ззаду, катаєшся у справах по місту і заряджаєш зарядну станцію. Це, як на мене, суттєвий плюс. Особливо, якщо хтось за день на машині може наїздити багато кілометрів. Але якщо ти надовго залишаєш машину взимку припаркованою, анкер буде краще забрати у приміщення. Мінус, з яким особисто я зіткнулася. Хоча це може в мене така особливість збірки. Дуже туго входять вилки для роз'єму в розетки. Іноді було дуже складно їх вставляти, прям треба було дуже багато зусиль прикласти для цього. І виймати, звісно, також дуже важко. Тендітній дівчинці доведеться попітніти, аби отримати трошки електроенергії. Максимально, що можна підключати в зарядну станцію, це прилади до 500 Вт. Особисто я не ризикувала підключати такі прилади, як мікрохвильовки, пічки, обігрівачі, кондиціонери, бойлери, насоси. Не знаю, мені здається, що це може якось нашкодити цій зарядній станції. І знову до мінусів. Вага зарядної станції. Як я вже казала, вона важить 7,5, здається, 7,6 дехто пише, кілограмів. Звісно, на прогулянку з таким ти не підеш. Також для мене мінусом була ціна. Коли я його купувала, він коштував десь в районі 20 тисяч гривень. Ну і для мене це було забагато. Але нікуди було діватися. Ну і останній мінус, який мене найбільше всього дратує, це введення вилки в розетку. Чи то може у всіх так, чи то мені дісталася така бракована модель. І якщо хтось має таку модель, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вона вам. Чи є якісь суттєві мінуси, або ж які плюси ви вже встигли помітити. А взагалі мені буде дуже цікаво почитати, у кого яка зарядна станція. Давайте ділитися досвідом, гадаю, це буде дуже корисно почитати тим, у кого зарядної станції ще немає, або тому, хто якраз планує її придбати. Дуже дякую, що додивився цей огляд до кінця. Бувай!